Привіт, мої любі учні! Ми вже з вами познайомилися з поняттям морфінг. Розглянули, що це таке, як створюється, де використовується. Тож сьогодні я пропоную перейти від теорії до практики. І наше завдання – створити своє коротке морф-відео або морф-гіф, перетворення вашого обличчя на обличчя знаменитості. І пропоную сьогодні до вашої уваги два а, ресурси створення. Перше – це програма FotoMorph. Це проста, легка, цікава програма, яка пропонується шкільною програмою. Наступне – це FreeMorphing Online, онлайн-ресурс для створення морф-відео, яке може працювати, в якому можна працювати як з телефону, так і з комп'ютеру. Єдина різниця в тому, що якщо ви працюєте з мобільного, то а, критичні точки виставляються автоматично. Якщо з комп'ютеру, то ви обираєте самостійно, чи це буде автоматично створене морф-відео, перехід від вашого фото до фото знаменитості, чи ви будете самостійно виставляти критичні точки, налаштовувати швидкість і, і інші налаштування. В будь-якому разі я вам покажу крок за кроком, як це робити, не хвилюйтеся, все дуже легко. Єдине, що прошу взяти з собою трошки уважності, творчості і креативності. Тож, прошу до створення. Спочатку почнемо з програми FotoMorph. Вперед! Тож, вітаю вас у програмі FotoMorph. Ви можете переглянути можливості самої програми, натиснувши на кнопочку Sample Project і клікнути на кнопку Пуск, далі на кожне з відео, на кожну з анімацій для того, щоб переглянути, що може програма створити. Тож, перейдемо до створення вже свого нового проєкту. Клікаємо на кнопку New Project і бачимо, що є різні варіанти морфінг-анімацій. Про кожен з них я буду розповідати окремо. Спочатку почнемо в Morph Sequence. Це перехід від плавний перехід від одного зображення до іншого. І, як ми вже домовилися, будемо робити перехід від своєї фотографії до фотографії знаменитості. Переходимо на вкладку Image, клікаємо на перше віконечко, в якому ми відкриємо спочатку свою фотографію, клікаємо Open і обираємо заздалегідь заготовлені фотографії. Нагадую, що вони мають бути якісні, однаковий профіль, бажано однакове освітлення. Тож обираємо. Першу я обираю свою, натискаю «Відкрити». Клікаю на друге віконечко і обираю фото знаменитості. В мене це Наталя Орейро. Відкриваю. Нижче цих віконечок ви бачите ще третє, воно відображає накладання однієї фотографії на інше. Ми можемо це трошки змінювати. Як ви вже звернули увагу, то кожна з фотографій обрамлена такою червоною рамкою і блакитними кутиками. За допомогою них ми можемо Змінювати розміри наших фотографій для того, щоб було більш чітке накладання. Є. Наступне, що ми робимо, це ми додаємо наші контрольні критичні точки. Обираю очі, ніс і рот для додавання цих критичних точок. Ви можете їх розставляти більше, додати більше цих критичних точок, це вже на ваш розсуд. Але так як в мене часу не так багато, ви можете прибирати точки, якщо, наприклад, ви поставили їх і вам не подобається, ви розставили, або додалась зайва точка, яка вам не потрібна, ви можете нажати Delete і виставити наново точки так, як вам буде запотрібно. Тож виставляємо зміну очей, зміну носа і ротика. В мене не буде такої ем, більш максимально детальної морфінг-анімації з тої причини, що буде недостатньо критичних точок. Додасте їх більше, буде більш детальною анімація. Але все ж, як працює програма, ми з вами розглянемо. Так, і е, ще додам підборіддя, так як в нас трошки різниця в обличчях. Для того, щоб переглянути свій результат, ми заходимо на вкладку Animation і клікаємо на кнопку «Пуск». Бачимо результат переходу. Повернемося на вкладку Control і можемо ще додати налаштування. Можемо додати а, час зміни кадрів, що уповільнить саму анімацію за потреби. Можемо а, відтермінування анімації, затримку анімації на початку додати, всередині і в кінці анімації. Подивимося, що з цього виходить. Animation, кнопка «Пуск», і бачимо, що анімація сповільнена і є певні затримки на початку, всередині і в кінці. Окрім цього, до анімації ви можете додати, наприклад, ще рамочку, натиснувши на кнопочку Background. Зупиняємо нашу анімацію, натискаємо Background і додаємо, бачимо, що Рамочку ми можемо прибирати, можемо додавати, можемо змінити колір нашої рамочки і ще поекспериментувати з різними функціями. Тож, окей. Далі, проєкт можемо зберегти. Для цього натискаємо Export Animation, обираємо GIF Animation, окей. І а, на, треба вказати назву нашого проєкту створеного. Я просто назву його Морфінг. Ви називаєте, як забажаєте. Обираєте місце, куди ми створимо, я, в мене теж каталог вже для цього створений. Натискаю «Зберегти», і ваша анімація вже збережена. Так, перевіримо. Заходжу на робочий стіл, обираю папочку «Морфінг» і відкриваю свою анімацію. Відкрити. Перевіряю. Тож, анімація моя працює. Чудово. Наступне, що ми будемо створювати, розглянемо ще один вид анімації. Заходимо в New Project, все натискаємо Ні, бо ми вже зберегли, і е, обираємо е, Warping анімацію. Заходимо в Image, обираємо вашу е, фотографію або е, фотографію знаменитості. Це е, зміна елементів на безпосередній фотографії. Ну, можна зробити, що фотографія, наприклад, моргає або збільшується посмішка. Ну, я, наприклад, поекспериментую з посмішкою. Що для цього потрібно? Для цього потрібні лише контрольні точки. Тож, заходимо в меню Control. Control. А далі я виставляю контрольні точки, які буду змінювати. На першому фото я виставляю, де б вони мали стояти, на другому я е, їх переміщую так, як я хочу, щоб перемістилося в самій анімації. Так, зміню трошки. Хочу, щоб кутики рота трошки змістилися у нашої фотографії. Єдине, що на, на що хочу акцентувати увагу, дивіться, що буде розтягуватись вся фотографія, тому для того, щоб змінювалося положення тільки кутиків рота, то частини, які ви хочете, щоб не змінилися, краще закріпити контрольними точками, щоб вони залишилися без змін. Тож подивимося, зайдемо на вкладку Animation і подивимося, що в нас виходить. Як бачите, змінюється посмішка нашої ос... Наталі Орейро. Зберегти можна точно так, як ми зберігали попередній проєкт Export Animation. Це ви зробите самостійно, а я пропоную перейти на вкладку Project, натиснути New Project і розглянути ще один варіант анімації Pan Sequence. Що ж це в нас таке? Це а, момент, коли фотографія, якийсь, якась частина фотографії приближає, наближається. Тож заходимо Image, обираємо а, фотографію, з якою ми будемо працювати. Я обираю Наталію Орейро. А, бачимо два віконечка. Перше – це початкове наше зображення, друге віконечко – це та зміна, до якої ми хочемо привести в нашій анімації. Я, наприклад, хочу, щоб в рамках нашої анімації відбувалося наближення до обличчя. Я ось так наближаю. Переходимо на вкладку Animation, натискаємо меню «Пуск» і дивимося, що з того виходить. Нагадую, що швидкість відтермінування ви можете змінити за допомогою вкладки Control, тут є ці функції. Для того, щоб зберегти, вкладка Animation, Export Animation. І залишається ще один варіант морфінг анімації. Натискаємо New Project, Ні. І останній Transition Sequence. Тут в нас відбувається така трансформація між двома фотографіями. Тож заходимо в вкладку Image, обираємо тут вже дві фотографії, початкову відкрити, кінцеву Open відкрити. До речі, це не обов'язково дві різні фотографії, це може бути одна, а інша, наприклад, трансформована е, ваша фотографія, або, наприклад, е, дитяча і доросла фотографія. То вже ви собі поекспериментуєте, як захочете. Головне розібратися, як ця програма працює. Е, відредагуємо е, чіткість накладання. Далі переходимо в вкладку Control, і тут в нас є Transition Types. Натискаємо. Це в нас функції переходу між фотографіями. Подивимося кожну з них. Перша Можемо тут натиснути меню пуск і подивитися, як воно працює. І так поекспериментуємо з кожним переходом. Бачимо, оберемо, який вам буде до вподоби перехід. Мені, наприклад, подобається оцей останній. Така розсип. Знову ж таки, швидкість відтермінування ви можете поекспериментувати, як забажаєте. Заходимо в Animation, Export Animation і зберігаємо нашу анімацію, натиснувши GIF, GIF Animation. Окей, обираємо назву. Я, наприклад, Морфінг два обираю назву, зберігаю і все. Тепер ми з вами розібралися з програмою FotoMorph, розібралися з усіма її можливостями. Тож експериментуйте, пробуйте, створюйте. А ми з вами підемо до наступного онлайн-ресурсу створення морфінг-анімації. Вітаю вас в наступному ресурсі для створення морфінг-анімації, який ми будемо сьогодні розглядати. Це Free Morphing Online. Як бачите, коли ви заходите за посиланням, ви одразу бачите повідомлення, пропозицію скористатися додатком для миттєвого морфування обличчя. Тож спробуємо ним скористатися. Пропонується обрати початкову фотографію і натиснути Find Face, тобто програма самостійно підлаштовує фотографію так, як треба. Натискаємо Next і обираємо кінцеву фотографію. Знову Find Face. Знову програма все підлаштовує, об, е, виставляє критичні точки автоматично, натискаємо Next і бачимо результат. Нам залишається лише натиснути Publish, е, обрати, е, що це є приватна анімація, вказати назву е, нашої, нашої анімації, наприклад, Морфінг фото або будь-що. Натискаємо Publish Now. Тепер відбувається публікація нашої анімації на сайті. Далі, коли вже буде анімація опублікованою, ви зможете її собі завантажити. Завантажити або як відео, або як гівку. Натискаємо на посилання Link. Під анімацію бачимо декілька меню. Меню відео дозволяє перетворити на відео, то GIF перетворити або зберегти як GIF-анімацію. Обираємо to GIF. Як бачите, тут є налаштування функцій, тобто ми можемо покращити якість, наприклад, нашої анімації, Тобто ми пам'ятаємо, що якщо ми покращуємо якість, то, звісно, і збільшується вага нашої анімації. Все залежить від того, як далі ви плануєте нею користуватися. Далі ви можете трошки збільшити або зменшити швидкість переходу між фото, додаючи кількість кадрів. І вже натиск... в кінці, коли ви вже все налаштували, вас все влаштовує, то натискаємо «Конвертувати до GIF». Все, анімація наша конвертована. Далі на самій анімації клікаємо правою кнопкою миші і обираємо «Зберегти зображення як». Якщо ви будете працювати з телефону, то ви зможете скористатися посиланням на цю анімацію. Зберігаємо, обираємо назву будь-яку і натискаємо «Зберегти нашу гіф-анімацію». Так, перший крок до створення анімації в цьому середовищі ми з вами зробили. Перейдемо до наступного. Повертаємось до стартового вікна, відмовляємося від миттєвого морфінгу, так як зараз будемо виставляти критичні точки самостійно. Обираємо в першому віконечку відповідно перше зображення, в другому віконечку відповідно друге зображення. І бачимо ще третє віконечко, яке показує якість накладання однієї фотографії на іншу. Для того, щоб цю якість змінити, то є кнопки над другим віконечком, за допомогою яких ми можемо трансформувати, перемістити нашу другу фотографію. Тож спробуємо трошки перемістити, щоб покращити якість накладання. Маємо. Тепер приймаємо зміни. І наступний крок – виставляємо критичні точки. Я буду виставляти їх небагато, ви виставляєте собі їх стільки, скільки буде запотрібно для кращої якості самого морфінгу. Якщо вам незручно, ви можете масштабувати, наприклад, зображення для зручності за допомогою кнопочок плюс і мінус. Так. Переміщуємо наші вузли, як нам буде запотрібно. Ще додам критичні точки до носика. Я рекомендую вам додати критичні точки до контурів обличчя, до зачіски, більш детально е, Сфокусувати очі, щоб був, звісно, кращий морфінг. Так, подивимося результат, що ми маємо. Для того натискаємо на кнопочку Play і бачимо ось такий морфінг. Для того, щоб зберегти той результат, що ви маєте, натискаємо на кнопочку Publish і виконуємо ті ж самі кроки, що і попередньо, коли ми скористалися миттєвим морфінгом. Отже, ми з вами сьогодні розглянули два середовища для створення морфінг-анімації. Це програма FotoMorph і онлайн-середовище FineMorphing Online. Створили свої перші спецефекти, і це справжній крок у світі цифрового мистецтва. Пам'ятайте, що комп'ютерна графіка – це не просто робота з програмою, це поєднання техніки і творчості. А найголовніше – це можливість виразити себе. Тож бажаю вам не зупинятися на досягнутому, розвивати свою фантазію, не бійтесь експериментувати і, можливо, хтось із вас в майбутньому стане дизайнером, аніматором чи навіть створюватиме спецефекти для фільмів. Бажаю вам натхнення, креативних ідей і задоволення від того, що ви робите. Тож до зустрічі у світі інформатики. Па-па!